Олександрійський районний центр підготовки населення до національного спротиву продовжує навчання. Новою групою курсантів стали учні Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату.
Зараз ситуація така в країні, і я вирішила, що після 11 класу хочу зв'язати своє життя з якоюсь воєнною діяльністю та думаю, це мені допоможе. Взагалі мені дуже сподобалося третє заняття, там, де ми розбирали, собирали автомати, також різні позиції стрільби. І я хотіла би, щоб таких уроків було побільше, саме практичних. На першому занятті це було теоретичне ознайомлення з різними авіаційними, БПЛА, ну це такого типу. А друге заняття було практичне, більш зацікавило мене. Там ми собирали, збирали автомати, різні позиції також.
Під час занять на курсантів чекають зустрічі з психологом, тренінги з тактичної медицини, знайомство з різними видами зброї, а також особливості орієнтування на місцевості. Також школярі вивчали інженерно-саперну підготовку, а саме різновиди вибухонебезпечних предметів.
Ну, на сьогоднішньому занятті у нас представлені зразки протипіхотних та протитанкових мін. Це макети навчальні, які були надруковані на 3D-принтерах, вони абсолютно безпечні. Також залишки мінометних мін, артилерійських боєприпасів. Півящика у нас є осколки від різних калібрів. Просто детально дітям показати, зі чим вони можуть зіштовхнутися і що в таких випадках потрібно робити. Після завершення курсів національного спротиву всі бажаючі, хто досягнув повноліття 18 років, школярі можуть підписати контракт з 121-ю бригадою територіальної оборони, яка базується в Кіровоградській області.
Досвідчені інструктори центру, які мають бойовий досвід, розкажуть, покажуть та застережуть від різноманітних небезпечних ситуацій.
Потрібно повідомляти відповідні служби, службу порятунку за номером 101, якщо це неподалік від території ведення бойових дій або в зоні ведення бойових дій, і дитина випадково там залишилась, то потрібно звернутися до найближчого підрозділу, який розміщується на цій території, повідомити їх. Також є багато інших організацій, які <laughs> займаються розмінуванням територій. Є вибухотехніки Міністерства внутрішніх справ, є сапери Державної служби спеціального транспорту. Вони кожен в своїй мірі проводять розмінування територій, ну, в залежності від об'єкта.
Після кожен курсант, хто пройшов повний курс занять, отримає свідоцтво про завершення навчання та пам'ятний шеврон. Дізнатись більше інформації можна на сторінці Олександрійського районного центру підготовки населення до нацспротиву у Фейсбук.